Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Це програма «Ваша Свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Сьогодні в Харкові планували проросійський мітинг. Принаймні про це написав у мережі Facebook напередодні радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. І нібито планували провести е, таку акцію, щоб привернути увагу до погіршеного соціально-економічного становища України, нагадати про важливість зв'язків з Росією. Кінець цитати. Щоправда, ця акція так і не відбулася, і хоча ситуація у Харкові та інших містах Південного Сходу України не може бути названа безхмарною. Це показав, зокрема, недавній вибух у харківському пабі «Стіна», популярному серед бійців, які беруть участь у антитерористичній операції. Ес бе у стверджує, що затримала дванадцять осіб у цій справі. За цими даними знешкодили групу диверсантів, частину нібито мережі, керовану спецслужбами Росії. Наприкінці жовтня Служба безпеки викрила та затримала на Одещині, цитую, членів розгалуженої та законспірованої злочинної групи, яку створили та фінансували російські спецслужби. Отже, сьогодні у програмі «Радіо Свобода» ми спробуємо з'ясувати, наскільки ж загрозливою є ця проблема поширення сепаратизму на південному сході України. Це ми зробимо з гостями студії, журналістами Валерієм Калнишем та Леонідом Швецем. Вітаю вас, панове.
Добрий день.
Я не дарма саме вас запросив, тому що, хто не знає, уточню. Хоча обоє моїх гостей сьогодні популярні люди не лише в соціальних мережах, не лише в засобах масової інформації, тривалий час працюють у Києві, але такі міста, як Харків для Леоніда і Запоріжжя для Валерія, є, скажімо так, не останніми.
Ну, рідні міста.
Ну, это родина.
Рідні міста будемо називати так, тому що, наскільки я знаю, Леонід не народився, власне, в Харкові,
Да, это родина.
Я там навчався, працював довго, так.
але, але навчався, тому знає ситуацію, кажуть росіяни, не понаслишки в цих от е, містах.
Так.
Ну а перед усім, як ми докладніше почнемо нашу розмову, я надам слово нашому харківському кореспондентові Володимиру Носкову, який, власне, розкаже, що ж вилилася оця акція, яка таки не відбулася в Харкові, що намагалися провести і що міліція е, змогла, якщо це можна так сказати, перервати або навпаки навіть ніхто не прийшов. Володимире, тобі слово, будь ласка.
На сьогоднішній день у Харкові все спокійно. За словами Павла Тищенка, голови е, Трудової Харківщини, це було якесь марення у радника міністра ем ве ес Антона Геращенка. Власне, Антон Геращенко говорив про цю людину, що він нібито організовує мітинг біля цехів Турбоатому. Тому біля цехів сьогодні спокійно. Взагалі всі останні акції проросійських активістів або комуністів завершуються потасовками, бійками, їх просто пригашають активісти з ультрасу, ну і долучаються до цих акцій, принаймні завозять, увозять, це співробітники правоохоронних органів. Мені б хотілося відповісти так на запитання, чи більше не повториться у Харкові такого, що творилося навесні. Але відповідь тут не може бути однозначною. Все частішими і частішими стаються Терористичні акти у Харкові. Ну, місто ще оговтується після теракту е, у пабі пивному. І от повід... останнє повідомлення те, ще, те, що все ж таки знайшли е, організаторів злочинної цієї терористичної групи, і всі вони працювали на Росію. Психологи і експерти говорять харків'янам: забудьте, що ваше місто тепер у зоні спокою, оскільки ви живете перед російським кордоном, перед кордоном Луганської та Донецької області. І друге, не забуваємо, що тут є дуже велике поле електорату опозиційного блоку. А на одній із останніх прес-конференцій один із лідерів опозиційного блоку Михайло Добкін заявив, що е, він дає півтора роки на те, щоб владу знов забрали е, члени цього блоку. Тому говорити про спокій і говорити про стабільність зарано, і зрозуміло, що а, будуть знову користатися цією ситуацією і будуть пробувати е, піднімати людей, зокрема і за рахунок ось таких проросійських е, акцій.
Це була розповідь нашого харківського кореспондента Володимира Носкова. Знову ж таки, пам'ятаємо, коли всі починалися події з Кримом і на сході України була так звана російська весна, потім вона так і не перетекла в російське літо, зараз вже закінчиться російська осінь, можливо, очікують адепти цієї так званої Новоросії російської зими, але насправді жарти жартами, хоча ця Новоросія складається зараз лише з частин Луганської і Донецької областей, так званих Д Н Р і Л Н Р. Чи можна сподіватися оцим от людям, які вірять у цю Новоросію, що буде і Х Н Р, Харківська Народна Республіка, так звана, Запорізька З Н Р, чи все це справді марення, не більше того, і тут особливо перейматися не треба? Леоніде, як ви вважаєте?
По-перше, перейматися треба завжди. По-друге, очікувати на це не слід. <laughs> І я не погоджуся з вашим кореспондентом харківським в тому, що можна очікувати на нові сепаратистські масові акції. Ну, дивіться, якщо в, на Харківщині зараз триває, не можна казати розпочалася, це триває диверсійна терористичні акції, вони скоріше роблять все неможливе, щоб були масові акції. Тобто політичне волевиявлення, навіть там масове якесь вуличне і так далі. І е, тероризм, е, вони не йдуть рука об руку. Якщо людям, е, люди, люди, люди бояться, якщо їм страшно, вони не виходять на вулиці.
А, так, Харківщина, на жаль, на жаль, залишається, ну, якщо ми подивимося на електоральну карту останню, так, ну, це найбільш такий дійсно опозиційний регіон з тих, що залишилися, ну, більш-менш мирними, навіть більше, ніж Одещина. Не кажучи там про Запоріжжя, про Запоріжжя, так. А, і тому дійсно треба, ну, дуже велика увага цьому регіону. Так. І така увага, наскільки мені відомо, військова, поліційна, може так, вона приділяється.
Не є зайве.
Вона не є зайвою і вона дійсно приділяється.
І дійсно приділяється.
Там працюють з, активіст, з активістами і так далі.
Ну, тим більше пан Аваков, Антон Геращенко – це все харків'яни.
Так.
Люди теж знають ситуацію
Так, ну тут є інший бік. З регіоном не працюють, практично не працюють в політичному та інформаційному сенсах. Ось, на жаль. З того, що я знаю, як мені розповідають люди з місць, фактично існує якась домовленість ось з тією старою елітою на місцях харківською.
Харківською.
Ну, ми знаємо, що фактично, окрім, може, цього знаменитого Кірша, так, бо е, опозиціонера харківського, який пройшов, до речі, ну, самим таким інтелігентним районом, округом, все інше, всі, все інше, ці, все ті ж люди, колишні регіонали, вони ще зараз йшли як самовисуванці, але ж ми знаємо, хто вони такі. І е, ніхто з видатних опозиціонерів навіть не посунувся туди. Навіть, ну, ну, тобто це зважалося, ну, нащо витрачати там гроші, там, зусилля, увагу, я краще пройду десь там Івано-Франківщиною або
Тобто мається на увазі, скоріше, колишніх опозиціонерів, уже представників нової влади.
колишніх, колишніх опозиціонерів, але, але в, на Харківщині вони були, вони були дійсно опозиціонерами, так, так.
Вони залишаються опозиціонерами.
Ніхто туди не йде, ніхто не працює з населенням. Краще домовитись. Краще домовитись. Мені навіть розповідали дуже такий смішний факт, це з Балаклійщини, що колишній офіс партії регіонів, його перефарбували в жовто-блакитний колір. Так, дійсно, його глава зараз не є головою партії регіонів, але все залишилося так і було. Той же самий, кажуть, начальник міліції, той же самий голова ес бе у, той же самий папа району. Все, вони домовились. Ну, я не знаю, за руку ніхто, ніхто нікого не співає, але кажуть, людина з чемоданчиком з'їздила до Києва, повернулася дуже усміхнена.
А за вашим спостереженням, роль мера Харкова Геннадія Кернеса.
А, ну, <laughs> ні, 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 ні.
Як же ми не можемо уникнути цієї фігури?
Харків, як, як кажуть там, да, Росія – це Путін, да, Харків – це Кернес. А, на щастя, це не так. На щастя, на щастя, не треба перебільшувати.
Не треба перебільшувати, не треба.
На щастя, не треба перебільшувати, але, звісно, роль Геннадія Кернеса в Харкові дуже висока. І не можна сказати, що це Зовсім таке ж перебільшення. Тобто, дійсно, політичне життя там він під, під себе під, підмяв, і там муха не прилетить без його погодження і так далі. І, е, і саме тут я ще раз скажу, е, з політичної точки зору, опоненти опозиційного блоку або регіоналів майже нічого не роблять для того, щоб Харків на свій бік е, перебрати. Так, дійсно, якісь там е, масові або, або навіть спроби масових якихось акцій, вони тут же придушуються. Ну, ми, я не знаю, чи глядачі, слухачі знають, як на сьоме листопада там була спроба пенсіонерів, я не знаю, може кілька десятків.
Пані Олександровська, точніше, товариш Олександровська, лідер комуністичного осередку Харківщини.
Так, кілька десятків пенсіонерів, так, і пані Олександровська, так, відома комуністка, там так далі.
Але вони зазнали того, що пан Добкін під час президентської кампанії свого часу зазнав.
Так, їх погнали і дуже таки, ну, сурово, скажімо так, з центру і так далі. Ну, це робиться руками активістів, так би мовити, ну, правих, правих радикалів більше, так? Чи є це політикою? Ну, це не політика, це поки що так, знаєте. Ніхто не працює, наскільки мені відомо, з населенням. Цього не можна робити, не можна втрачати. Ми, ну,
І може так розуміти ваші слова, що, слова, що більшість харків'ян, вони, власне, вичікують, так?
так, так. Для більшості харків'ян київська влада – це не їх влада, вони її не сприймають. Це не означає, що вони, що більшість з них про, проросійські. Це не так. Вони, ну, скажімо так, <laughs> дивлячись на те, що відбувається зараз в Донецьку і Луганську, ніхто не хоче, щоб так було на Харківщині. Ну, може, за винятком якихось там зовсім крейзі. Так? При цьому ці люди не підтримують Київ. Звісно, ані Порошенко, ані Яценюк, тим більше, там, більше якісь там національні лідери, це не їх лідери. Вони не бачать серед нинішньої політичної так званої еліти своїх. І тому вони голосували за, там, за рештки цих регіоналів, там, може хтось там за комуністів і так далі. Вони залишилися те, що кажуть, без політичного представництва. Це дуже погано. Це дуже погано. Я зараз не кажу про тих людей, які дивляться там на Путіна і моляться, на такі теж є, безумовно. Так? Але ті люди, які не знаходять в Україні, будучи українськими, ну, може, патріотами, може, не в київському і не в львівському розумінні, але громадянами України і патріотами України, вони не, не знаходять свого представництва, це дуже погано.
Такої ситуації я маю звернутися, звісно, до ще на нашого гістя Валерія Калниша.
Так, до речі, да.
Ситуація в Запоріжжі. Можна порівняти з тим, що казав Леонід Швець про харківську ситуацію?
Нет, в, в Запорожье э, Нет попыток проведения митингов. В Запорожье ни коммунистам, ни остаткам партии регионов даже в голову не приходит собирать людей на центральной площади. Более того, ну, известным мэром города Запорожье является Александр Син, человек, который, ну, назовем его так мягко, политически очень гибкий человек, потому что он стал мэром.
З Юлією Тимошенко, так? З політичною силою Тимошенко.
Да, он, да, он шел от Батькивщины. А после того, как он стал мэром, буквально, по-моему, через два месяца он вступил в ряды партии регионов. И после того, как э, началась война, как Порошенко стал президентом, Александр Чинсанович Син начал выступать э, на митингах на площади фестивальной перед облгосадминистрацией э, с призывами э, там, «Захистимо за едину Украину». Да? Поэтому он достаточно такой <clears throat> гибкий персонаж. Я уже не говорю про господина Баранова, который до недавнего времени возглавлял облгосадминистрацию. Он человек принципиальный, он всю жизнь свою политическую был связан с блоком Литвина. Вот, и он достаточно проводил такую самостоятельную, лояльную политику. Он ушел в отставку после того, как проиграл парламентские выборы. Это тоже, в общем, добавляет ему плюс в карму. Но э, в Запорожье, от Запорожья до Донецка двести километров. Естественно, люди боятся. Патриотические настроения там очень велики. Я приезжаю в город, может быть, там раз в два месяца. Я могу сказать, что количество, ну, так, показатель флажков, да, там, там увеличивается. И а, говорить больше на украинском языке там не стали, это правда. Но это не является а, неким свидетельством того, патриот ты или не патриот. Люди понимают, они, может, не мыслят какими-то большими категориями там, про единую страну, но они понимают, что э, если мы хотим повторения ситуации в Луганске и в Донецке, милости просим, да, можно ходить там с колорадскими ленточками, рассказывать что-то. Если мы не хотим этого, мы этого не делаем, и мы держимся за вот этот тезис о единой стране. И еще один момент по поводу вот, э, таких сепаратистских настроений. Давайте не будем забывать, что вот эти э, террористические такие группы, ведь они задерживаются уже не столько на востоке страны, сколько на западе.
И э, надо пытаться локализовать проблему не там, где она видна, где она явная, потому что, ну, это очевидно, да, что перейти границу с Россией в районе Харьковской области гораздо проще. А надо готовиться к тому, что такие, э, пусть не пророссийские, но, может быть, там провенгерские или там пропольские какие-то вещи.
Навіть так.
Конечно, они, они могут быть. Речь, конечно, не идет о том, что надо там Львовскую область присоединять к Польше, да, но раскачивание настроений, уменьшение рейтинга доверия к Киеву и рассказывать о том, что эти политики, я имею в виду и Порошенко, и Яценюк, Турчинов, ну вот все, кто сейчас является у власти, что они недостойны того, чтобы представлять интересы народа. Вот к этому тоже надо готовиться, потому что сепаратизм — это не, не только Донецкая и Луганская область. Сепаратизм — это, возьмите тридцатые годы, посмотрите на, кар- на карту.
Ну, все ж таки, гострота питання набагато менша, ніж на Закарпатті, ніж на сході України.
Конечно, нет, она, она меньше, точно так же, как, правильно, она меньше, но никто не говорит о том, что ее никто не будет педалировать и не будет раскачивать ситуацию. А мы, ну так уж исторически у нас получилось, мы начинаем тушить пожар, когда он уже вовсю пылает. Мы не занимаемся очагами. Хотя, возможно, именно то, что на западе страны ситуация спокойная, как раз там достоинство и молодцы там наши спецслужбы, что они как-то так локализуют все, всю эту историю. Но да, если совсем закончить, то в Запорожье я горд за земляков, честно скажу, потому что э, я несколько был удивлен результатами парламентских выборов, но это то, что называется не недоработка, точнее, не показатель хороший оппозиционного блока, тут я с Леней соглашусь, это недоработка э, тех, кто называет себя демократическими силами. А критиковать мы, ну мы знаем, критиковать всегда проще и легче. К сожалению, нынешняя власть не может показать на свои достоинства и свою достойную политику и привлечь на свою сторону тех, кто колеблется. Голосовать против всегда проще, чем голосовать за, тем более, когда, это, когда этого за нет.
Але можна було очікувати гіршу ситуацію в Запоріжжі. От що важливо, ви говорите.
Можно, конечно, потому что, скажем, Запорожье есть Мелитополь, есть Бердянск.
Так, Мелітополь.
Там взрываются, извините, в море подводные бомбы, да, там подводные мины. И это, конечно, настораживает. Начнем с того, что в Бердянске еще зимой, в, в начале весны ждали высадку и возвращение Януковича.
О, навіть так.
Да? Да, конечно, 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 это было возвращение Януковича по Азовскому морю.
Оригінальна версія. Ну, Янукович втік, назад він не повернеться, напевно вже, але тікав він Чорним морем. І зараз ми запропонуємо оцінити ситуацію ще одному важливому регіоні Південного Сходу України, голові Одеської обласної ради Олексію Гончаренку. Ми теж з ним записали коментар. Зараз подивимося.
Більшість населення проукраїнська, але є і сепаратистські настрої, це не можна не визнавати. Зверніть увагу, по всіх соцопитуваннях, якщо вже казати, то Одеса, вона десь поруч з Харковом, були такі, ну, після Донбасу і Криму, звісно, були самими такими небезпечними по настроях людей. І подивіться, все ж таки ми в Одесі сьогодні перемогли. Партія «Блок Петра Порошенка» перемогла опозиційний блок, і Одеса в такому поясі, який голосував за демократичні сили, на відміну від Харкова, Запоріжжя, Дніпропетровська. Я думаю, що це є дуже важливо. Що стосується мажоритарки, що по мажоритарці пройшло багато колишніх народних депутатів, ще раз обрались. Ну, це взагалі проблема України, ця мажоритарка. І я вважаю, що дуже сподіваюся, що це були останні вибори, які з цією мажоритаркою, бо на, там працюють головним чином гроші, а в цих колишніх в них величезний фінансовий ресурс. Сьогодні Одеса дала тоді відсіч внутрішньому спробі ізнутрі міста взяти владу і піти шляхом Донбасу. І якщо це відбулось другого травня, це відбудеться знову, якщо така спроба буде. Але від зовнішньої атаки, звісно, самі люди буде важко захиститись. Це вже справа Збройних сил України. Це саме проросійські сили напали на проукраїнський мирний марш, який проходив далеко від їхнього табору, я маю на увазі проросійських сил. Але вони напали і отримали відсіч. Далі це все стало неконтрольованим. Ну і потім це жахлива випадковість, те, що відбулося в самому будівлі профспілок, де загинуло, ну, багато людей. Серйозним фактором стабільності сьогодні для Одеси є те, що в нас знаходяться військово-морські сили України. Це, ну, в нас не такий флот, як там американський чи там британський, але все одно це є флот, це є військові люди озброєні, які себе вже проявили в Криму. Це ж ті, хто пішов з Криму, не піддався ні на підкуп, ні на погрози, а залишився вірним Україні. І такі люди – це справжні офіцери, справжні військовослужбовці, це серйозний фактор стабільності для нашого регіону. Що стосується прямої військової загрози лише з Придністров'я, то все ж таки я її не бачу. Але, звісно, якщо почнеться широкомасштабна війна і буде йти вторгнення по узбережжю Чорного моря, то може бути допоміжні удари з Придністров'я також.
Ну що ж, от така ситуація, бачите, Олексій Гончаренко доволі оптимістично на Одещині її обмальовує, а Зоя Казанжи, радник глави Одеської обласної держадміністрації, у соцмережі Facebook не настільки була оптимістична, вона десь підрахувала підсумки виборів на Одещині, виходить п'ятдесят на п'ятдесят, це якщо за партійними списками. А якщо мажоритарку брати, то значною перевагою володіють представники колишньої вже політичних сил, партії регіонів, які зараз в опозиційному блокі і так далі. Я про інше хочу наприкінці запитати, як підсумок уже того, що ми сказали. Так виходить, от я вашу думку розумію, Леоніда передусім, те, що пишуть чимало глядачів, головна заслуга в тому, що все ж таки от Одещина, значить, Харківщина, все ж таки оці всі сепаратистські настрої набагато менше, ніж були навесні. Володимира Володимировича Путіна.
Політика Володимира Володимировича Путіна привела до того, що ми бачимо зараз на Донеччині, Луганщині. Одесити, харків'яни, зокрема, бачать, що там відбувається, бачать війну, яка не припиняється, невідомо скільки ще триватиме, і тому єдина заслуга його. Так виходить? А українська київська влада мало що робить, на жаль.
Сашко, якщо ми так візьмемо таке усереднення, усередину таку думку е, людей, е, скажімо так, скептично настроєних щодо Києва, вони е, покладають вину, провину на, за війну як на Київ, так і на, як на Порошенка, як на Турчинова, так і на Путіна. Тобто обоє виновні.
Але війни вони, звісно, не хочуть.
Війни, лиш би не було війни.
Лишь бы не було війни, як говориться.
Тому е, я, чесно кажучи, я не розумію, тобто, тобто я і розумію, і не розумію ось ці терористичні акти е, саме в цих регіонах, де, де поширені е, такі, ну, опозиційні, скажімо так, настрої. Це залякує цих людей, які хочуть миру. Так, вони не, вони не сприйняли Майдан, вони звинувачують його в тому, що...
Тобто натхненники досягають протилежної мети.
Але так, так, вони, так, їм на дом приводять війну. І це дійсно відлякує тих людей, які ще вчора, задравши штани, були готові бігти за високими пенсіями, там Путін, да здравствует ура.
Так, пане Калниш,
Если говор-, если гов-, если говорить о, о именно сепаратизме, да, это большой привет российскому президенту.
Конечно.
Если бы а, сюда не зашли танки, если бы не прекратились выплаты в Донецке, в Луганске, если бы им не обрубали газ, свет, воду, продукты питания, люди бы и дальше пребывали в милом неведении о том, что Россия наш брат, и о том, что Россия нам поможет. А, извините, получили. И э, была возможность, давайте мы вспомним митинги в Донецке по поводу Евромайдана. Я понимаю, что не вина, э, точнее, нельзя винить тех людей, которые сейчас там находятся, в том, что они не противостояли той же самой российской угрозе. Никто этого делать и не собирается. Но внутренняя готовность принять, внутренняя готовность, некая такая вот пассионарность, она была. И стоит признать, что ну вот, вот такая вот история.
п'ятнадцять секунд у нас залишилось.
Поэтому да, Путин, э, Путину надо сказать спасибо за то, что мы больше не хотим э, присоединяться к России, о том, что мы не признаем сепаратизм как форму э, государственного устройства.
Але треба, щоб і київська влада щось робила, а не лише московська виходить.
Да, им тоже было бы неплохо поработать.
Кожного дня, кожної хвилини.
Так, маємо на цьому закінчувати нашу сьогоднішню програму. Гостями студії були журналісти Валерій Калниш, Калниш і Леонід Швець. Намагалися з'ясувати, наскільки загрозливою є проблема поширення сепаратизму на південному сході України. Провів ефір Олександр Лащенко.